Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Зараз казав, їду на пасіку і хотів би вам зачепити таку, скажімо, тему, як же ж я за допомогою пасіки заробив же ж на цю ж саму машину. Правда, вже машина мені окупила, е, казав свою стоїмість, бо і з пасікою, скільки вона мені допомогла, і так взагалі загалом з роботами з усім. Насправді дуже багато е, себе окупила машина. Придбав же ж я і за, е, скажімо, за счет пасіки. Да, там трошки перепозичив гроші сюди-туди, там Т С А, ну і факт тому вийшло, що ну якби на той час фактично, що це я купив за, за счет, за счет пасіки. О, ну, там казав, по-різному можна судити, по-різному можна говорити, але ну якби я кажу за счет пасіки. І виходить така ситуація. Е, зразу ж повторю, е, машина Пріора, е, Пріора шістнадцять клапана. ВАЗ двадцять один сімдесят. шістнадцять клапана, бензинова, один і шість мотор, все, без кондиціонера, звісно. Ну, факт тому, друзі, да, там, звісно, я міг купити кращу ще машину, цікавішу якусь там іномарку чи ще щось. Попалося я на той час, я в тих машинах взагалі не розумівся ніц. Попався мені колега, який казав, зі мною поїхав, бо ніхто не хотів, так, знаєте, просто ж ніхто не хоче тобі поїхати, допомогти, там щось подивитися. Ну, знаєте, як то перший раз машину купляєш, ніхто не хоче. Ну, але факт тому, поїхав колега і мені нарадив, типу, якби Пріору, він сам мав Пріору, каже, бери Пріору сюди-туди, ну, думаю, ладно. О. Ну і факт тому, друзі, е, як же ж я заробив, виходить. Тут трошки дорога, звісно, паршива, трошки буде паршиво чути. Ну, але я вам хочу, казав, поки їду, повністю так файно, подробно розказати. Получається, на той час, як і ж зараз казав, займався я вже пасікою, і в мене прийшла весна, перезимувало в мене близько е, чи двадцять дві сім'ї, чи двадцять три сім'ї. От щось з того, друзі, я не буду вам брехати, там скільки точно сімей, ну так, десь так, ото двадцять три двадцять дві сім'ї. Ну і факт тому вийшло, що це вон. Е, мене перезимувало, плюс е, на той час е, я вже зимою ж купив чотири пачки вощини. Е, вощина на той час була щось півтора тисячі кілограм, е, пачка чи щось там, ну щось так, я не пам'ятаю, правда, друзі, скільки так точно, ну факт тому, що я так е, орієнтовно, вам так візуально, я не буду казати до копійки, але кажу, візуально приблизно так казав, буду вам розказувати. Десь я кинув на е, це все десь е, п'ять-шість тисяч на вощину.
Крім того, я ще там потім купляв рамки на той же час також, ну, за це все літо казав. Я купив рамки, ще щось там на дві тисячі. Ну і фактом, друзі, виходить, інша ситуація. Весна, то був травень, певне, що місяць, і вийшло, що я знайшов бджоли. Правда, халявна ціна, ну, самі скажете. Забрав бджоли з вуликом п'ятсот гривень за сім'ю. Сім'ї такі, щоб ви розуміли, були на той час вісім рамок, но як я їх тільки купив, вони такі реально аж тріщали за вулики. Ну, е, вулики такі на дванадцять-тринадцять рамок, оті дадановські, що в мене хто бачив, той бачив, казав, вулики отакі старенькі. О, ну, з вуликами це все, вісім рамок по п'ятсот гривень, це ціна вообще задурно, можна сказати. Я приїхав, я зразу ж е, понатягував рамки, понавощував це все і зразу ж до повних вуликів подоставляв. Плюс до того, е, купив я тоді теж порядка тринадцяти сімей. Ну, я щось порядка тоді сім-вісім тисяч отдав ще за ті бджоли. Плюс до того, у мене колега е, займався на українську рамку. Як я тільки починав займатися вуликами, е, ну не вуликами, бджільми, це все. Я ж е, чисто побачив свого ж колеги, як він мед качав, я коло нього так крутився сюди-туди, ну і факт тому я почав займатися. Ну і перший мій вулик, перші мої всі навіть ті вулики, це були тільки на українську рамку. Тільки на українську рамку. Бо я казав, ні, дадановську не хочу, типа колега той на українську, все на українську має бути це все. Хоча я в тому ділі я не знався, чесно. А підсказати кому, щоб хтось так підсказав, було, порадив, ніхто. А колега доказує тільки на українську, і зато там подивись, каже, там той, той, там я знаю пасічників, ста сімей тримають. Ну, допустим, як от зараз навіть той самий Ярослав Муха. Він же ж там, дивись, тримає такі сім'ї, що казав, і великі кількості сімей, але все на українську рамку. Ну і факт тому, друзі, виходить, я ж почав на українську рамку займатися. Тут же ж е, продавав кол- татовий колега вулики. Татко, типа, е, колеги, батько помер. Помер, ну і зараз помер, і він вирішив продати цю всю пасіку. Рішив він продати, і на той час оці ж вулики, зараз я вам покажу. Е, була ціна така, якби. Просто чоловік потім задумався і казав, передумав. Зразу чоловік каже, типа, продаю вулики. Каже, ну батько зразу як помер, він ціни не знав, каже, продаю вулики. Тато питає його, каже, яку ціну? Ну, каже, двісті п'ятдесят гривень вулик, це все, але дадановський. Ну, каже, ти спитаєш кого, всі це знають, що це за вулик. А вулик, дивіться, оце, оті вулики, ото, ну, ото, ото, ті вулики. Правда, вони були не під бляху, я їх вже сам перекрив. Це раз. В деяких поміняв я дощечки. Зараз, зараз, зараз. Я просто хочу вам показати. Е, ну, казав, що тут показувати. Поміняв дощечки в криші. Я не пам'ятаю там якого, то не того.
Е, це вже я поробив. Це, напевне, он там той вулик. Коротше, е, це я вже до них поробив, що вони відкриваються так. Це все. Ну і фактом я їх це все поробив. В результаті чоловік там переграв і каже, типа, ні, я тільки там чотири вулики я обіцяв сюди-туди, хоча це мало бути десять вуликів. Ну, але ладно, менше з тим казав. Ну, не хотів, то не хотів. Получається така картина. Взяв я ті вулики в нього, там почав я, там тато мені купив два бджолопакетика. Попробуй, я вже все, вже клієнт в мене був, я їх купив і хотів перепродати ці вулики. Вже в мене клієнт даже був, все, тато каже, слухай, я тобі купую два бджолопакети, а ти попробуй, а там побачиш. Ні, значить продамо з бджолами. Ну, нехай, як той казав, питка не питка. Ну, факт тому, виходить, на це літо тоді у мене вже було близько двадцяти трьох сімей, двадцяти двох своїх, плюс я тринадцять десь купив. Ну і вулики, щоб ви розуміли, в мене оці, що я купив, ну повні, все. А там ще було наставку поставив і все. А що наставку поставити, чуєш? Липи так тоді, це літо вийшло таке не дуже медоносне, і мед був в нашій місцевості весняний, доходив до двохсот гривень літра. Ну і факт тому, друзі. А е, скільки часу, от так коло мене, там так не збрехати, ну, сто метрів, двісті метрів, отак через дорогу, там, де я жив, постоянно сіяли одне тільки колгоспи кукурузу. А то на, на диво посіяли соняшник. Я, можна сказати, як той на двох ногах танцював. Ну, це типа шутка така. І, виходить, друзі, такий варіант. Е, у мене що? За це літо дуже почали бджоли роїтися абсолютно. Колега продавав ті українські вулики, теж продавав халявна ціна, а вулик п'ятсот п'ятдесят гривень. Я все якби подивився, там все, типу, брати, не брати, але ще щось так. А тут колега так, знаєте, трошки піджав мене і вийшло, що я купив. Каже, типу, все, там давай, бо мені три місяці, я тобі привезу, ти мені там цей во, гроші там таке, дасиш пізніше, то таке, там сюди-туди. І ладно, і вийшло таким образом мені якби впарив. Ну, не впарив, якби сам же сознательно це все взяв. Ну і мені пригодилися ці вулики, насправді. Я за те літо, в мене розвелося близько, бо почали рої вилітати, рої почав об'єднувати. Да, деякі рої, а ще, знаєте, так, зараз то вже, певне, не цикав бися, там чотири рамки досипав другого, щоб в мене були великі сім'ї. А на той час так, той три рамки хай буде, той п'ять рамок хай буде, той там чотири рамки хай буде. Ну і фактом вони порозганялися. Плюс медозбір тут соняшник був. А соняшник, так, щоб ви зрозуміли, посіяли дуже з такими просівами, дуже так паршиво посходив. Один починає цвести, другий закінчує вже цвести. Понімаєте, так, типа, як би сказати, от тут в моїй місцевості зараз, то посіяли так добре, скажімо, соняшник із-за того, що дві неділі, можна сказати, він перецвів. Да, ну насправді швидко. А там він цвів порядка десь півтора місяця. Ну довго, насправді, друзі, довго. І виходить, в мене так на пасіці, от як зараз в мене ви бачите, ось таким варіантом, бачите, один, другий, третій вулик, отак всі, всі впритик. Ото в мене так було там на пасіці, тільки, виходить, що тут аж у мене, я зараз, ну це воно все стоїть так поки що, друзі, насправді, Бо я ще навіть в роздумах, ще поки що в роздумах, великі плани, ще думки є. Які думки, потім, кому цікаво, то буде десь друге відео ще, я ще думаю так, ще вагаюся, сюди, туди, можливо, ту пасіку, що я продаю, я її не продам. Можливо, я її ще втричі розведу. Можливо, це, це тільки поки думки. Е, знайшов там ще одні вулики, теж так ціна якби мені подобається. Ну, то може, може ще щось буде цікавіше. <clears throat> Ну, факт тому, у мене стояло дуже там, насправді, друзі, вплотну. Отак я тільки возичком отак казав, проїжджав коло них. Ну і, друзі, вийшло, що в мене соняшник почало, почало брати капець. Вони почали нести, а що в мене, казав, яких п'ятсот метрів від соняшника пасіка стоїть. Вони почали тарагунити, що я не, не встигав їх откачувати. Насправді, друзі, я дві неділі день в день, можна сказати, мед качав. Пішов на роботу, а ще на роботі робив, знаєте так. Пішов на роботу, прийшов з роботи мед качати, рано встав мед качати, те цього мед качати. Ну тоді, друзі, правда, я це літо так потрудився, повкладав. Я откачав, ну, можна сказати, близько тони меду, да. І то ще, друзі, е, то ще я не повністю взяв. Це ще не повністю, як би сказати, така е, норма. Із-за того, що якби в мене, в мене на той час, е, зразу ж вам забіжу наперед, в мене на той час було близько сорока п'яти, десь п'ятдесяти сімей. Грубо говоря, скажімо, п'ятдесят сімей. Там без пару сімей було п'ятдесят. У мене на той час п'ятдесят сімей. Якби ще вони всі такі були, всі такі потужні, знаєте, такі, ну, крепкі сім'ї, я би взяв би більше. Але виходить такий варіант, ну, понімаєте, от, е, допустим, бачите, прямо такий синій вулик, зверху очеретяний корпус. Цей очеретяний корпус має йти до того вулика, це йде комплект. Цей вулик взагалі, до нього наставки ніякої нема, дай би тоді на той момент наставочку, ще б вони наставку загнали. Тепірка, оці ж вулики, е, в другому відео я вам розкажу, покажу, от, допустим, оцей вулик в мене, він же повний, все. Е, вулик на два льотки, зараз я вам все показую. Ось, у нас дощ пройшов, дощ пройшов і, бачите, бджоли повно. Бджоли повно. Там же ж теж я роблю наставку корпуса такого. М, Трошки мені не подобається цей варіант, але зроблю. І далі теж досить буде цікаво, розкажу вам. Отака суща мелоч, а можна в, в, казав, вдвічі, втричі заробити. Серйозно, насправді суща мелоч, але можна втричі заробити. Ну і виходить, друзі, в чому ж казав прикол. Я на той час откачав мед, повіз на базар, тоді на базарі двісті, сто вісімдесят коши продавали, сто шістдесят отак. Я відкачав перед Спасом, я бігом повіз. Е, повіз я тридцять літрів, ще взяв з собою такий маленький е, прикольчик, який насправді всім поможе продати е, мед. Я взяв відро таке з краником, все, і прямо на базарі наливав. Я взяв з собою пластикові відречка і прямо на базарі наливав. І хто не ї-, не йде, та ви подивіться, це натуральний мед. Ну, як мед лягає, я казав, всі прекрасно знаємо, як мед лягає, як карамель.
Казав, та все, тут натуральний мед, і все, починають купці, казав. Ну, а ще продавали сто шістдесят, а я сто сорок. Вроді дешевше, але думаю, скоріше продати. Ну і фактом я на той час откачав десь близько вісімсот літрів. Тільки що я просто почав е, його продавати так. Друзі, правда, я дуже довго його продавав, я цілий рік його продавав, цей мед. Ну, правда, тоді йшло воно цікавіше, друзі. Правда, зараз війна почалась, воно не йде так настільки. Зовсім нема того, ні, нема ні людей. Це ми везли до Львова. Даже до мене чоловік от от дзвонив вже того року. Каже, чи ви займаєтеся матками, чи ви возите мед до Львова, сюди, туди, таке воно, знаєте, з ним переговорили. Куди ти тут поїдеш? Тут коло хати ходиш і то, дивись, не знаєш, не дивляться зараз ні на що, казав, грибуть всіх підряд. Не дивляться, чи, казав, та, тієї людини троє дітей, чи та по догляду, чи група, чи не група, взагалі ні на що не дивляться, грибуть та й все. Ну, але менше з тим, казав. На той час, казав, я тих вісімсот літрів, я посчитав, якби я по тій ціні е, ринкові здав тоді його, зразу ж здав, близько вісімдесят-дев'яносто тисяч я взяв би. Тобто цю машину, що я купив, я би її так раз і купив. Да? Тільки вийшло, друзі, в чому ж біда, що, знаєте, жадість фраєра згубила. Просто, а, виходить, як? Продаєш сто сорок, а то треба було здати тоді на той час, чи вісімдесят гривень виходило літра. Ну, от я не буду вам так е, брехати, казав, не брехати, бо я, ну, насправді я не пам'ятаю, по якій ціні була іменно літра. Чи по шістдесят гривень там була щось, ну, була щось так, е, не літра, а кілограм. Ну і фактом, якби я здав, я би купив би так. Ну, але, казав, трошки мені поміг мед, трошки я гроші перепозичив, трошки ще зарплата в мене, і все. Ну і в мене на той час, в мене ж, ну, слухайте, серйозна пасіка була. Ще якби хоч чуть хтось сказав підтримав, або казав сам, сам перед сам, казав, захотів більше, я би тоді міг би розігнати серйозну пасіку. Ну, а так, казав, мене на другий рік, я їх не встиг обробити, не встиг закормити, а ще е, там е, получилося так, що реально я за ту осінь настільки вимотала мені пасіка, казав, це все, знаєте, ну, стільки меду, два тижні день в день качав. Ну, не знаю, як для кого, для мене, от, знаєте, там е, легше, казав, дивитися за, бдж... за бджолами, ніж той мед качати. Чесно, хоч, можливо, для когось це наоборот, якби, що гроші, це все, ну, для мене якось по-іншому воно. Ну і виходить така ситуація, що благодаря цій пасіці в мене машина. Тому казав, друзі, хто казав, пасікою займається, не думайте, що воно все так невигодно. Хоч і я і сам кажу, що я продаю, там ніхто не купує, сюди, туди. Там настільки, казав, вам е, кажу, що воно невигодно, воно те, воно все. Повірте, нема такого зараз в нинішній час, що невигодно. Ну, все вигодно. Просто певна кількість. Ну, понятне діло, як в мене двадцять сімей, то мені невигодно. А якби в мене було дві тисячі сімей, певне, було б вигодно, правда? Ну да, я б наймав би людей, щоб це все. Я би не продавав би тако, я би оптом здав би і все.
Все одно вигодніше, друзі. Тому казав, такий ото, виходить, варіант. Кому сподобалося розказ, скажімо, такого відео, то ставте лайк. Розкажіть свою історію, може, у вас якась історія цікава є. Розкажіть свою історію, що до чого. А ми, казав, будемо ще зараз працювати, бо вже знову ж у нас моросить дощ, така погода трошки міняється і не поймеш. Тому, казав, ми хочемо працювати це все. Думаю, що може в подальшому цю всю хату трошки, хоча б глини, от ті, казав, узори, оце все, отам, там, звідси, там, ну, казав його зробити, бо насправді тут же ж, як прийшов я сюди, хто бачив, то бачив, навіть оцей білий шифер, оце білий, його не було. Звідси і з так само чотири листки. То ми вже купили шифер, ну я купили, там був в мене шифер. Я його з батьком приїхали і поміг він мені, і ми його на хлів кинули. Тому казав, ми ще, це ще подальші плани, я казав, а зараз казав, поки до зустрічі вам. А кому цікаво, наступне відео я вам покажу отакий мале, маленький нюанс, який, допустим, до цього ж вулика, до цього і до тих же самих вуликів вкласти буквально в вулик, скажімо так, двісті гривень, то вже так грубо, грубо говоря. І получити можна з вулика, ну, якщо по риночній ціні, то, то тако приблизно візьмемо двадцять п'ять на, хай двадцять е, літрів на, ну, яка ціна? Візьмемо, по якій ціні хто де продає, ви мені скажіть, я не знаю. Ну, в даному случаї в нашій місцевості сто - сто п'ятдесят. Якщо взяти по сто п'ятдесят, це виходить три тисячі гривень. Ще на вуликові. А вложити всього-навсього, ну, сто п'ятдесят гривень, двісті. Цікаво? Тоді підписуйтесь на мій YouTube канал. І в подальшому друге відео я іменно викину і покажу вам, як же ж так зробити. Всім до зустрічі, всім пока.